Це село Ягідне за 20 кілометрів на південь від Чернігова. Російські війська окупували Ягідне 5 березня. Це було страшно і несподівано, розповідає 64-річна Таїсія Петрівна. До них з чоловіком у дім увірвались озброєні російські солдати та наказали переселитись у підвал сільської школи.
Где-то часа в 4 они зашли к нам в дом с автоматами, человека три, говорят: «Забирайте своего деда».
Десь о четвертій годині вони зайшли до нас у будинок з автоматами, чоловіка три, і кажуть: «Забирайте свого діда».
Таїсія Петрівна – уроженка Білорусі. Наприкінці 70-х років одружилася з українцем та переїхала до нього у Чернігівську область. Рік тому їх єдиний син помер від коронавіруса. Російські окупанти зігнали у підвал школи усіх жителів села, незважаючи на їх стан здоров'я. У підвальному приміщенні площею близько 200 квадратних метрів опинилось 360 людей, з них 77 дітей.
Ну что, мы же поехали туда без ничего.
Ми туди поїхали без нічого.
Они нам изначально сказали, что мы будем только до 5 5 дней.
Вони нам спочатку сказали, що ми будемо там 5 днів, а потім, кажуть, до 15-го.
Потом говорят, до 15-го.
Окупанти дозволяли селянам вийти з підвалу лише зранку у туалет. А коли військові операції росіян закінчувались невдачею, то не випускали взагалі, розповідає Таїсія.
И если эта операция не удавалась, это уже мы день сидим в погребе, нас никто никуда не выпускает.
Якщо ця операція не завершувалась успіхом, ми день сиділи у підвалі. Нас ніхто не випускає, усі справи робимо один перед одним, на відро, один хтось виносив, і так могли пару днів нас не випускати.
По своим делам ходим друг перед другом на ведерко, потом выносим. Один человек кто-то вынесет. Так могло нас пару дней нас не выпускать, мы могли сидеть.
Це підвал, де мешканці села просиділи майже цілий місяць. Дорослі спали сидячи, бо у приміщенні залишалося не більше ніж пів метра на особу вільного простору. Іван Польгуй, шкільний завхоз, просидів з родиною у цій частині підвалу.
Тут скамейки були, все скамейками заставлені, це столи, оце кроватки дві більше були. Тут лежача людина лежала, отут в основному помирали люди.
Старі люди почали вмирати в підвалі від кисневого голоду. Їх імена селяни закарбували на стінах. Так само, як і імена шести молодих односельчан, яких росіяни розстріляли, розповідає пан Іван.
Янюку то Верні розстріляли, Грищенко розстріляли, Радченко, Славик, снаряд зорвався, розорвало було. Шевченко витяг вдома, розстріляли. Шевченко Толік, це брат його рідний.
Навколо школи росіяни вирили окопи та встановили реактивні системи залпового вогню. Таїсія Петрівна вважає, що в разі прямого наступу українських військ селяни стали б живим щитом.
Погреб и всю школу ямы 3 метра глубиной, и туда тоже машины, грады все, танки, все, все, все позакапывали и бревнами попрятали.
Нас у погреб, а усю школу огородили ямами 3 метра глибиною. Туди машини, гради і колодами понакривали. Ми жива мішень там були, чи захист для них.
Так что мы живая мишень там им были или защита, или.
Українські війська звільнили село 31 березня. Тоді Таїсія Петрівна нарешті повернулась до квартири.
Да, пять человек Буратов жило у нас.
Після себе російські окупанти залишили безлад та антисанітарію, згадує Таїсія Петрівна. Жінка здивована, солдати, які жили в неї, навіть не знали, як користуватись унітазом. Так само окупанти не розібрались, як працює плита та витяжка.
У нас фартушок здесь.
Вот так. Они туда подтирались нашими полотенцами.
У нас тут був фартушок, вони підтиралися нашими рушниками, я усе спалила. І усе туди пхали, ховали. Потім усе це ховали в унітаз, довелося вдягати рукавички і все витягати.
Они все туда затаскивали, прятали. Потом это все прятали сюда в унитаз. Это надо было делать перчатки, все с унитаза вытаскивать. Это кошмар. Потом сюда у меня вот до сих пор мойка разбитая.
Ось мийка розбита, досі вода не проходить, зупиняється і все.
И вот до сих пор еще вода не проходит туда, бачите?
Що вони там наробили, не знаю, ми з чоловіком не можемо пробити.
Останавливается и все. Что они туда наделали, не знаю. Мы с мужем не можем ее почистить. Вот. А вот здесь у меня лежали кирпичи.
А ось тут лежала цегла, вони вирішили, що це димохід, усе було чорне.
Они решили, что это дымоход. У меня здесь все было черное, черное, я его не могла отстирать. Это соседка у меня.
Це у мене сусідка живе з дочками і онуками. Проходьте.
Вот, проходите.
Таїсія Петрівна веде до сусідки, де ще залишилися сліди перебування російських окупантів, та встигла виїхати перед окупацією та повертатися, поки боїться. Російські окупанти пограбували кожну родину в селі Ягідне. Забирали в основному побутову техніку, садові інструменти, постільну білизну та чоловічий одяг і взуття, розповідає Таїсія Петрівна. Телефони у мешканців під загрозою розстрілу відібрали ще на початку окупації.
Они сказали,
Вони сказали, якщо не віддасте засоби зв'язку, ми будемо виводити ваших хлопців і кожного третього розстрілювати.
будем расстреливать. Планшет у меня дома забрали.
Планшет у мене з дому забрали, музичний центр, зварювальний апарат, болгарку.
Сварка, болгарка. Они целую машину большую под брезентом нагрузили электропил со всего поселка.
Вони навантажили цілу криту машину електропилами з усього села.
Они все электропилы
У них, мабуть, лісу багато, мабуть, пиляти треба.
У них леса много, наверное, пилять надо.
Але Таїсія Петрівна не жаліє за вкраденим майном. Каже, головне – будинок вцілів. Близько третини населення села знайшли своє житло у руїнах. Посеред села досі стирчать нерозірвані снаряди. Анна Костюченко, Олексій Якушев для «Голосу Америки» з села Ягідне Чернігівської області.